Електронна черга, спрощення процедури, створення зручного для військовослужбовців простору в Україні набирає обертів реформа військово-лікарських комісій. Хоча в командуванні медичних сил термін Реформа вважають наразі надто гучним. Йдеться про оптимізацію, цифровізацію, спрощення, впровадження механізмів цифрового електронного документообігу, людиноцентризму, впровадження. Тези, що документи ходять за пораненим, а не поранений, як кур'єр їздить з цими документами. Як би не називали цей процес, але його перші результати військовослужбовці вже відчувають. Кажуть, з тим, що було раніше, годі порівнювати. Ти приходиш зранку, допустимо, до лікаря в 8 ранку, ти вже 56 й в черзі, яким дивним чином не зрозумів. От прийшов офіційно, став чергу, зареєструвався, тобі дали дане число на годину, все, приходиш, і це є супер. З початком широкомасштабної війни навантаження на працівників ВЛК суттєво зросло. Насамперед, тому що кількість поранених і хворих, які потребують військово-лікарської експертизи, зросла на порядок. На день приходило, наприклад, ну 70-100 пацієнтів, а зараз це в дуже такий тяжкий час. А зараз приходить до тисячі пацієнтів, 400 первинно і 500, які тут е, приходять на дообстеження, приходять на повторний огляд, приходять на огляд після лікування. Тож наявні комісії просто не могли впоратися з потоком пацієнтів, але на те, аби щось змінювати, не було законодавчих підстав. Всі командири, як і ми, всі працюють в правовому полі. Написано в статуті робити так, значить, треба робити так. І тому от ця система вона диктувала свої правила більш придатні для застосування під час мирного часу ніж під час такої широкомасштабної агресії. Для втілення змін і забезпечення якісного проходження ВЛК в умовах воєнного стану була створена робоча група, до якої увійшли представники ЗСУ та уряду. Як тільки фахівці внормували правове поле в цій військовій поліклініці взялися до справи ґрунтовно і з лютого цього року вже встигли чимало зробити. Передусім, замість живої черги з паперовими журналами для запису на місяці наперед запровадили електронну реєстрацію. Вони отримують талон і не приходять кожен день, не моніторять ситуацію, як це було раніше, не стоять в живій черзі. Отримали, наприклад, на 10 число. Командир частини їх відпускає згідно цього талончика електронного. І вони спокійно приходять на цю годину, не тратячи зайвого часу, отримують е послугу. При цьому реальний час прийому зазвичай співпадає з тим, що зазначений у талончику. Як я проходив на продовження відписку, то реально. На час на годину був. Два рази я тут проходив, то два рази було реально. Черга йде скоро. Нема тут ніяких питань, ніяких проблем. Просто перед нашими очима черга стрімко тане, і до обіду зникає майже зовсім. Розвантажити військові поліклініки вдалося перш за все завдяки створенню додаткових ВЛК на базі цивільних закладів охорони здоров'я. Наш міськомедичний клінічний центр розділив потоки пацієнтів з різних частин, тобто окремі частини проходять ВЛК на базі клініки амбулаторно поліклінічної допомоги. А частина військових частин проходять на базі створеної цієї військово-лікарської комісії номер 2. Окрема увага на створенні зручностей для військовослужбовців, які стоять у черзі, адже звичайна історія з збиральнями на горішніх поверхах і несправними ліфтами це точно не про людяність і турботу. Відкрилися на першому поверсі санітарні кімнати для пацієнтів, які не мають спроможності піднятися. Ліфти працюють. От ви бачите, на другому поверсі на першому всюди є вода, на другому поверсі, є ксерокс, який працює безкоштовно. Можна попити каву, чай. Тобто, це ну від лютого місяця є в вільному доступі. Наразі покращення сервісу забезпечується громадою. Однак міжвідомча робоча група з оптимізації ВЛК працює над тим, щоб фінансування було системним. Все це потребує певного часу і, звичайно, матеріального ресурсу. Без цього не з'явиться ні лавочка, ні вода, ні ліфт. Тому працюємо. Робота йде. Є позитивні результати порівняно з тим, як було, як стало. Динаміка позитивна. І все ж головна мета міжвідомчої групи з оптимізації ВЛК – змінити систему так, аби вона діяла для людей, а не навпаки. Впроваджуються цифрові механізми обміну документами, щоб не військовий їхав за цими документами, щоб йому не пересилали якимись там засобами поштовими і так далі. Ці документи для того, щоб вони в електронній формі повірені належним чином надходили. Прямо на адресу лікувального закладу над цим ми працюємо. Уже зроблено чимало. Зокрема, віднедавна не потрібно проводити службове розслідування за кожним фактом поранення на фронті. Командиром того батальйону, наприклад, може наказом віддатися людина запису бойового журналу, що він отримав поранення і на цьому все. Тобто не треба от зараз там очікувати 3-5 днів поки розслідування проведеться, і якийсь буде результат. Це дуже круто і молодці. Все до цього шли і слава богу, що прийшли. Водночас розгортання електронної черги для запису на ВЛК ще триває. У планах впровадження електронного документу обігу між військовими частинами та закладами охорони здоров'я, що сприятиме швидкому та зручному обміну документами, необхідними для проходження. Ходження ВЛК. тож далі буде.